Доброго дня! Я Зоя Завгородня, веду блог для українців, які хочуть тимчасово виїхати за кордон і отримати тимчасовий захист. Сьогодні 28 липня 2023 року. І я попрошу вас підписатися, хто дивиться мій канал, підписатися, поставити лайки і написати якесь повідомлення, питання або повідомлення. Я буду відповідати на ваше питання або повідомлення. Як ви знаєте, я приїхала 9 січня і стала на програму тимчасового захисту українців, на програму CEAR. Я жила на Тенерифе 6 місяців і була там під захистом. Оскільки мій термін перебування 6 місяців сплив, і я не знайшла собі квартиру <clears throat> або кімнату на Тенерифе, тому програма передала мене під егіду Червоного Хреста. Тепер я не в CEAR, а в Червоному Хресті. І вони перевезли мене на континент, у місто, яке називається Гвадалахара, це 50 кілометрів від Мадриду. І поставили мене на першу фазу. З нульової я перейшла на першу фазу. На Тенерифе у нас було по-іншому. Якщо ти знаходиш квартиру, ти переходиш з нульової на другу фазу. А оскільки я не змогла цього зробити з певних причин, про які я розповідала у своїх відповідях вам в описі, читайте, там дуже багато питань і відповідей у моїх попередніх відео, які називаються «Тимчасовий захист українців на Тенерифе» або на Канарських островах. Перша частина, друга, третя частина. Зараз виходить четверта частина «Тимчасовий захист українців в Іспанії в 2023 році». Так буде підписано це відео. Зараз мені дали кімнату в квартирі, яку я вам зараз покажу, опишу її трішки, що ви можете отримати, якщо ви перейдете із нульової фази на першу, а не на другу. Значить, в квартирі живе 4 сім'ї. Це вхід в квартиру і, власне, такий коридорчик.
Десь квадратів 5-6. Тут живе одна сім'я, ось позаду мене двері. І далі ми переходимо на кухню. На кухні кухня досить таки невелика, але досить таки вмістительна. І тут є холодильник, електроплита, мікрохвильовка. От, і у кожного із нас є шафа, є поличка в холодильнику. І тут є все необхідне спорядження для того, щоб приготувати їжу. Всі необхідні предмети, вилки, ложки і все-все-все необхідне. Ось ви бачите, це все те, що тут залишив нам хазяїн квартири. Далі ми переходимо на терасу. Тераса, сушарка, одна, друга. Тераса досить велика, на ній можна займатися спортом, але я ще не займалася, тому що я тут 10 днів і ще не освоїлася. От. Далі ми переходимо до зали із тераси, і зала така досить велика. Тут є смарт-телевізор, є диван, є журнальний столик і стіл для обідній стіл із стільцями. Підлога паркет, не плитка. І далі ми переходимо у зону, спальну зону. Тут живе три сім'ї, тобто я і ще дві сім'ї, одна з України, одна з Колумбії. І у мене ось, власне, моя кімната ось тут. Я зараз вам її покажу. От, тут є вікно. Гори далеко, за вікном їх видно. Вікно закрите, тому що спекотно, тому і на день прикриваємо вікно. У мене є вентилятор. Коли я приїхала, тут не було навіть вентилятора, і я пішла, купила за 30 євро вентилятор для себе. Потім мені принесли ще один, але я вже його не потребую, тому що такий досить потужний. Ліжко односпальне, можна так сказати. Тут є стіл, Дві тумби, в які я складаю речі, і, власне, ще декілька вішаків, на які я вішаю. І ось так я придумала ще повісити речі. Чому? Тому що шафи тут немає. У мене в кімнаті. У мене в кімнаті немає, але є тут ще один такий коридорчик на коридорчику. І тут, власне, є шафа, куди можна складати речі і все, що тобі необхідно. Далі. Тут є ванна кімната, в якій є душова за шторкою, і є туалет, і умивальник, зеркало, і ось такий тут вішак біля душової. Світло. Все нормально. Ремонт зроблений в квартирі не так, як у нас, трішки не так, просто все побілено в біле. Трошки розкажу про умови, які я отримую на першій фазі. Значить, квартира безкоштовно, комуналка безкоштовно. Це все оплачує програма. Я отримую кешом 170 євро на карточку і 50 євро кешом, тобто на особисті розходи. А 170 євро я повинна потратити на їжу і все необхідне, крім пива, цигарок, і вина, ось таких речей. От, потім я отримую на проїзд 21 євро на місяць, і я отримую медицину і отримаю курси іспанської мови. І ще шукають мені курси по туризму, тому що я не погоджуюся йти на будь-яку роботу. Я хочу працювати в туризмі, я хочу продовжувати свою туристичну діяльність, тому я потребую курсів по туризму, а не будь-яких інших, тому що я якби не піду працювати на завод, я хочу робити те, що мені подобається. Я на цьому настоюю в Червоному Хресті. От, я їм розказала, що я спеціаліст по Тенерифе, тобто, якщо я вивчу мову і отримую курси по туризму, я зможу влаштуватися в офіс по туризму, де я буду спеціаліст саме по Тенерифе, тому що тут на пенінсулі, як її називаються, пенінсула – це на півострів, чомусь на півострів називають Іспанію. Тут Ну, якби немає таких спеціалістів. А я на Тенерифе об'їздила і обходила, і відвідала практично дуже багато міст, місць, пляжів, музеїв і всього іншого. Я його вивчала. Я пройшла згідно Гуглу 500 кілометрів пішки і 1000 кілометрів, чи півтори, чи 2000 я наїздила, а можливо і більше, на транспорті, на автобусі і на машині. На машині, тому що ми з друзями їздили на Тейде і їздили в Анагу. От це все було на машині. Що ще? Є свої нюанси. Дуже мало коштів, 170 плюс 50 – це не така велика сума, тому я намагаюся знайти квартиру і переїхати на квартиру на другу фазу. Спочатку мене інформували в Червоному Хресті, що я не можу перейти на другу фазу, тому що мені треба договір робочий, тому що ще якісь нюанси є. Чому? Тому що тут зона біля Мадриду, це зона, де знаходяться фабрики і заводи, їм необхідна робоча сила. Але подивіться на мене, де я можу працювати, крім як в туризмі? Ніде. Сил не хватить, можливо, й хватить, але для чого тоді жити? Я хочу займатися тим, чим я люблю займатися. Я хочу жити наповну, і тоді в мене буде енергія, і тоді я буду молода і гарна, так би мовити. Що ще? <clears throat> Значить, нам видали всі необхідні предмети гігієни і все необхідне для того, щоб обладнати кімнату. Постіль, два комплекти, рушники, чотири рушники, і все для прання, і навіть ковдру, і різні речі, різні такі речі. В общем, я їх само собою самостійно не могла завести на квартиру, і це зробила Круз Роха, тобто Червоний Хрест. Вони мають свою машину, вони мене зустріли в аеропорту, вони завезли мене на співбесіду у офіс і потім уже завезли сюди. От. Ну, я звикаюся, я приймаю все, що є. І все-таки я хотіла переїхати в інше місце, тут, на континенті, на пенінсулі. Але я знайшла 6 варіантів, із них декілька це <clears throat> схеми мошенників, І ще дві квартири, з які я не змогла домовитися, тому що, власне, потрібно було дати опис, чи як я буду платити, чи я не окупас потенційний, чи я платіжоспроможна. Роха в цьому не допомагає, так як і CEAR не допомагав. Тобто я знаходила багато варіантів квартир і кімнат, але з цим вони не мають права допомагати нам. Це ми повинні робити самостійно, щоб потім не було нюансів. От, ну, в принципі, це логічно. От. Моя подруга з Тенерифе уїжджає в Америку і запропонувала мені свою квартиру в місті Пуерто-де-ла-Крус. І я якби погодилася, але перш ніж я туди переїду, потрібно отримати контракт від хазяїна квартири. Це буде відомо у вівторок, 28, 29, 30, 1 або 2 числа буде відомо. І, власне, цей передконтракт, який я отримую, потрібно саме передконтракт, тому що за контракт уже треба підписати і заплатити гроші. А я не можу заплатити, тому що я ще не знаю, чи мені погодять. Це 500 євро квартира коштує разом із комуналкою, але я маю бюджет від Іспанії 376 євро, плюс 350 на харчування. Тому я буду молитися за те, щоб все зрослося. Якщо не зростеться, ну так і буде, значить, буду далі шукати квартиру. Хотілося б переїхати назад на Тенерифе, тому що якось мені не зайшла оця от пенінсула, це місто не зайшло. Тут немає моря, хоча я і хочу подивитися і поподорожувати, але мені здається, що я завжди встигну. Якщо я буду самостійно жити, я тоді зможу якось організувати собі подорожі. От, на цьому я буду закінчувати. Ще раз попрошу вас підписуватися, тому що дуже багато переглядів і дуже мало підписок. Хоча у мене збільшились підписки тут, в Іспанії. Мабуть, інформація все-таки корисна, але ви дивитеся і не підписуєтесь. Я вас попрошу сльозно так. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, напишіть мені в коментарі будь-що, що вас цікавить, або що вас не цікавить, або залиште мені якийсь комплімент. Я вас люблю. Слава Україні, героям слава! Все буде країна, перемога буде за нами.
До побачення, до наступного відео.